Коли сюди приходжу, перше, що я роблю, я повертаюся до прапорів. Я дивлюсь на ці підписи, я молю Бога, щоб всі були живі. Юрист Андрій, вони артилеристи. Ну, сотий бат, це нікопольчані, їх майже всіх знаєш, майже всіх.
Так починається день Олени Волкової. Жінка знайшла себе у волонтерстві після смерті чоловіка. Почала допомагати військовим з 2022 року.
Згадати майже всіх.
Збирати необхідне для захисників їй допомагає чи не весь Нікополь.
Навіть 2000 донатів нам прислали.
Від працівників фінансових установ до вірян та швачок.
Ми координати. Ну, бачите, скільки Я ні від кого не йду з пустими руками. <laughs> Тому що завжди щось треба. Нема такого, щоб не було треба. Ні, я приїжджаю, дівчата, нам хлопці заказали каремати. Зовсім нещодавно ми відсилали раз 10 карематів, другий раз 10 карематів, бо хлопці спали просто на сирій землі. То це дуже виручає. Дівчата молодці, вони ще можуть сюди щось наштовхати, це треба дивитися. То шоколадки, то якісь цукерочки вони.
В кожну коробку, що прямує на фронт, Олена намагається зібрати максимально багато корисних речей. Це продукти харчування, одяг, екіпіювання, засоби для чищення зброї.
Рідина для чищення зброї. Є така команда, не буду й казати, де вона знаходиться, але ми з ними співпрацюємо, і вже не перший рік вони нам висилають це масло, ми його, ну, баклажка стоїть, у маленькі баночки і відсилаємо хлопцям. Підписуємо, для чого, щоб салат ніхто не налив. <laughs> І відправляємо. Кажуть, що дуже хороша штука.
Олена наголошує, що завдяки тісній співпраці між волонтерами і вдається підтримувати хлопців.
Підтримуємо дружні стосунки і підтримуємо один одного. Взагалі дуже багато волонтерів, які ось такі відносини дуже теплі. З чого почалося? З того, що бачиш оці очі молодих хлопців. Молоді хлопчики, а очі стариків.
На рахунку Олени Волкової понад 500 відправок, скеровує допомогу на різні напрямки фронту.
У нас нема пріоритета якогось. Вони всі знаходяться на передовій, вони всі нас захищають. І як ото кажуть, там наші нікопольці, а там не наші. Вони всі наші. Вони нас захищають, тому ми повинні їх підтримувати. Для них це важлива підтримка, вони завжди дуже дякують. І ну, ти сам бачиш, коли з ними розмовляєш, наскільки їм приємно те, що за них не забувають.
Також з початку повномасштабного вторгнення жінка на постійній основі волонтерить у благодійному фонді «Дітям Нікополя», стоїть на видачі гуманітарної допомоги та виконує підготовчі до цього роботи.
Вона прагне допомагати всім і кругом це і діти, це і дорослі, це і воїни, яких вона деяких наче взяла на поруки. Тому те, що чим живе благодійний фонд, тим же і живе і пані Олена.
Зайвої допомоги та рук не буває, доки триває війна. Так відповідає жінка на питання, чи потрібна їм допомога оточуючих.
Не всі хочуть щось робити. Багато людей сидять в очікуванні чуда.
Я хочу сказати, що чуда не буде. Якщо ми всі не будемо допомагати потроху, як кажуть, ой, я на пенсії, а я теж на пенсії. Але можна спекти пиріг, можна нажарити млинців, можна зв'язати шкарпетки, можна багато-багато чого можна. Це люди роблять за покликом душі. І кожний волонтер, я вклоняюсь кожному. За те, що працюють, за те, що намагаються якомога більше зробити, за те, що вони мають світлу віру в те, що все це закінчиться і що все буде добре.
Зараз, коли допомога від іноземних партнерів закінчується, потрібно розраховувати на власні сили та донатити. Якщо можете долучитися гривнею задля допомоги тих, хто нас захищає, картка волонтерки на ваших екранах.